З березня 2022 року завдяки урядовій програмі «Прихисток» власники житла, які безкоштовно розмістили у себе переселенців, отримують від держави часткове відшкодування комунальних послуг. З жовтня місяця така компенсація зросла удвічі. Із чим це пов'язано та як отримати допомогу від держави, консультують фахівці Департаменту соціальної політики.
У Кам'янському районі нараховується понад 35 тисяч переселенців. Більша частина мешкає у нашому місті. Кам'янчани гостинно зустріли та прихистили у своїх домівках вимушених переселенців.
Постановою Кабінету міністрів України від 19.03.2022 року номер 333 передбачено надання компенсації для покриття понесених витрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб у житловому приміщенні. Тобто громадяни, які тимчасово безкоштовно розмістили в своєму житловому приміщенні внутрішньо переміщених осіб, мають право на отримання зазначеної компенсації. З 1 жовтня 2022 року по 31 березня 2023 року сума компенсації буде визначатися на рівні 30 гривень за кожен людина день. Для отримання зазначеної компенсації та отримання більш детальної інформації необхідно звертатися до Центру надання адміністративних послуг.
Тим, хто бажає отримати допомогу від держави, необхідно зібрати пакет документів, а саме паспорт, ідентифікаційний код власника та документи на право власності, також копію довідки внутрішньо переміщених осіб і копію паспорта та платника фізичних осіб, які мешкають у власників.